Сумська обласна державна телерадіокомпанія представляє спецпроект «Суми. Дорога на схід». У програмі «Як відпочивають донецькі кіборги та скільки заробляють на війні бійці правого сектору» розвінчуємо міфи.
Встаю зранку, отримую зарплату, ну, йду на обід, видають зарплату, і ввечері видають. Ну, коротше, не знаю, куди гроші діваються.
Чотири лапи і хвіст. Вони теж воюють на сході.
Смирно! На службу! Вольно!
І про те, як вони воюють без зброї.
У нас техника вообще негодна вообще.
Донецький аеропорт. За кілька кілометрів від нього село Піски. Наразі це найпекельніша точка на мапі України. Тут базуються основні сили українських військ, і саме тут стоять сумські бійці. У минулій програмі ми показували, як вони воюють, а цього разу розкажемо, як кіборги з Донецького аеропорту переводять дух після важких боїв. Не перемикайте. Це база добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Раніше це був дитячий табір, а тепер тут тихо від дітей і людно від військових. Розпорядок дня, як у звичайному військовому таборі. Тут бійці відпочивають, відновлюють сили, одним словом, слухають тишу.
Приїхали сьогодні на ротацію, міняємо своїх побратимів. Е, ну, ще вживаємося. Ну, в принципі, я другий раз приїжджаю сюди. Е, зараз просто з дороги перекушуємо. Як кажуть, чим Бог послав, а Бог послав нам багато. Добре, що в їді проблем взагалі немає. Це добре. Це, це ж бійці, які, повертаючись з Пісків, з аеропорту, нормально тут відпочивають, мають що поїсти, від, відновити сили.
А це пані Віра, куховарить. Вона відповідає за раціон бійців. Він скромний, але ситий.
На обід борщ, компот, котлети, каша, цибуля, сало, пампушки. Коронна їда пампушки. Дуже добре їх їдять.
Набивають шлунок і піднімають моральний бойовий дух. Ці малюнки від дітей бійцям привезли волонтери з мирної землі з меседжем. Їм дякують за їхній подвиг.
Тут же кіборгів латають, мають медичний корпус, штат, як у районній лікарні, двадцять шість медиків. Хтось чергує на передовій, а хтось рятує поранених тут. Роботи багато.
І множественные осколочные, множественные огнестрельные. І кінцівки відривало, і Б Д М, і ноги переїжджали, і там взрывною волною, і опікове, і та всяке було. Ось все, що може бути, вже все було.
Проблем в професійних кадрах немає, каже дівчина. Донедавна мали в своєму арсеналі навіть нейрохірурга. Набагато гірша ситуація з медикаментами. Бинтів, приміром, багато, а кровоспинних препаратів обмаль. Тому важких поранених відправляють на велику землю. Знайомтесь, Олександр, сімдесят років, і він кіборг. Поле бою залишив лише через поранення, важке.
И там в фойе, там типа веранды, вот я там стоял. И тут опять танк выехал, начали обстреливать нас. И я выпасал там, ну, наши уже поднялись, уже восемь часов, там час поднялось. И когда он стал стрелять, все отодвинулись, а я как этот уже ж, надо следить там за ним, может, сепары пойдут. Стоял.
Чому їм довіряють і чому обирають саме правий сектор, навіть ті, кому вже далеко за, розказує комбат п'ятого окремого батальйону добровольчого українського корпусу «Правий сектор». І одразу розвінчує міфи. Міф перший. Скільки заробляють бійці правого сектора на війні?
Встаю зранку, отримую зарплату, ну, йду на обід, видають зарплату, і ввечері видають. Ну, коротше, не знаю, куди гроші дівати. В основному хлопці так само підходять, вже кажуть, комбат, ну, нам уже нема куди гроші лежить, може, ну, хорош, повоюємо трохи там. Якби, ну, я ще жодного разу не бачив, щоб гроші впливали на якість чогось. От так само, як, розумієте, в війську так само, як і в футболі, щоб було зрозуміло. Да? Якщо скільки не плати, від того краще грати не будуть. Тут не питання грошей, тут питання або грають, або не грають. Так само і військо. Або ми воюємо, або ми не воюємо. Це не залежить від грошей абсолютно ніяк.
Міф другий. Навіщо бійці правого сектора їдять людей та їх катують?
Зазвичай зранку там дітей їмо, да, а потім ввечері, коротше, відрізаємо комусь уші, так само варимо. З полоненими адекватна робота ведеться. Якби. Якщо їх дійсно взяли в бою, да, чиста повага як до військового, який проти нас класно воював. Тобто братство солдатське ніхто не відміняв, навіть якщо він з іншого боку і ворог. Тільки таким чином ми заслужили повагу у, у ворога, да, і з нашими бійцями поводиться адекватно. Їм нічого не відрізають, там нічого не пришивають, не дай Бог, або ще що-небудь. Адекватне поводження, їх, якщо, ну, такі випадки у нас були, да, там взяли в полон п'ять чоловік у нас. Якби адекватне поводження з ними, проводиться робота. <laughs> Єдине, що Недавно нашого хлопця одного прислали на замінірованій машині нам на блокпост в подарок. Якби, ну, это вже дело такое, війна.
І міф третій, останній, заради чого бійці правого сектору йдуть на війну.
Бажання воювати за державу, да, ніхто не відміняв. Якби ще раз наголошую, що для цього не потрібні гроші. Я взагалі не розумію, як для того, щоб воювати за свою країну, треба просити у когось дозволу, щоб там якась міліція або Збройні сили України дали мені дозвіл і моїм хлопцям воювати. Да? Ми ніколи і нічого не просили у Міністерства внутрішніх справ, не дай Бог, да, або там в інших силових структурах. У нас повна співпраця з Збройними силами України тільки тому, що ми воюємо разом з ними. Е, волонтерські засади нашої роботи – це основний принцип, ну, насичування нашого батальйону різними потрібними нам речами. Волонтери, і тільки волонтери дають можливість жити батальйону. Відповідно, ну, воювати, відповідно, ми трофеї самі здобуваємо. Тобто волонтери забезпечують нашу життєдіяльність, а ми вже воюємо, тому що ми воюємо.
А це Володимир, боєць дев'яносто другої окремої механізованої бригади, тієї, якою опікується Міністерство оборони. Опікується, утім, не дуже. Воювати, каже солдат, доводиться голіруч. Автомат є, однак слабенький.
Чесно сказати, що от у нас автомати, да, питань нема, да. Е, У нас автомати. Ну, проти такої артилерії в нас це автомат, це, це так, ото вийти мух постріляти там, чи пчол постріляти, то есть, ну, якби так. Есть у нас, да, конечно, и саушки есть у нас, и град стоит, все то. Но у нас техника вообще не годна вообще. То есть я скажу по своей, ну, якби спеціальності, то, що, ну, я там сейчас. То есть я, получается, притягую Б Т Р на позицію для того, щоб він просто стояв, і все. Він даже, даже е, от в крайнем случае він даже не стріляє. То есть, щоб він тільки стояв.
А стріляють часто. Хлопці стоять під Щастям, там зараз дуже гаряче. І попри оголошення перемир'я, тиші солдати не відчули.
З полшестого вечера, ну, з полшестого, з п'яти вечера, сейчас день поменше, і десь, ну, к часикам так к шести, к п'яти тоже утра. То есть спать, ну, якби спиш, і вся надежда на те, що ти живий останешся. Бувають такі можливості, що, ну, якби так, е, стріляють градом, що, ну, то есть, тікаєш куди попало. То есть, ну, якби, надежда одна, що, то есть, в тебе не попаде.
Вони теж воюють на сході, щойно звідти. Знайомтесь, боєць на ім'я Гуч.
Кульбіт. Зіц. Кір. Фусь. Плац. Спи. Спи, Гуччи. Спи. Спи. Гуччи, спи. Гуляй. Фусь. Фусь. Плац.
Лабрадор – чотири з половиною роки. Собака надто розумна і відповідальна. Пройшла спеціальну підготовку. На відмінно шукає вибухівку, зброю, боєприпаси. Як справляється з завданням, демонструємо. Дивіться.
Покажи где. Покажи где.
Завдання ускладнюємо.
Нюхай. Нюхай. Гуччи. Нюхай. Ищи, ищи.
Ловили і правопорушників, сепаратистів. Чергування несли на блокпостах на кордоні.
Нет. Стоять. Аут. Нет.
Цих собак спеціально готували для роботи в зоні АТО. Дресирували, знаючі люди. Один з них – Віктор Козаков. Свого напарника Гуча характеризує як професіонала. Повз нього, каже, не пролетить і муха.
Если что-то есть, собака найдет обязательно. Человек может не увидеть, э, какой-то прибор может не сработать. Э, со- с- Собаке не спрячешь ничего. Собачка найдет обязательно, если оно есть там. Даже если мест, места, которые были, э, где были схроны, собака их все равно обозначает, запаховый фон там остается. Так же самое военная одежда, либо одежда, которая была на людях, которые имели дело с оружием, э, стреляли, пороховые газы оседают на одежду, собака это чувствует и обозначает даже вещи, которые были на людях, которые Стреляли с оружия.
Навантаження надто велике, каже Віктор. По-перше, працюють в зоні особливої уваги. По-друге, умови роботи надто складні.
Днем, конечно, движение очень сильное, собаке сложно, очень тяжело. Летом, во время того, как пик жары попал нам на август, вплоть до того, что у собаки с носа кровь шла, он не выдерживал уже нагрузки этой. То есть как бы работали только там, где это было необходимо, старались так беречь собаку.
Наразі нетривалий перепочинок і знову на фронт. Вже у грудні ця команда повертається на схід боронити Україну. Російсько-терористичні війська продовжують обстрілювати наші позиції з усіх видів озброєнь. Також бойовиками була зроблена чергова безуспішна спроба штурмувати аеропорт в Донецьку. З полону бойовиків вдалося звільнити ще вісімнадцять заручників. Між тим, сумські військові потребують вашої допомоги. Солдатам не вистачає теплих речей. Доставити їх за місцем призначення обіцяють волонтери. Андрій туди на схід їздить щотижня. Побували, каже, усюди, де воюють наші хлопці.
На данный момент э, есть э, такие просьбы от ребят, как э, в буржуйках, в теплых вещах. Э, Сегодня мы заказали сто бушлатов. Вот, э, ну, это полностью теплые вещи, свитера, перчатки. Все, то есть такое утепление. Вот двадцать седьмому артполку давали помещение, то есть это э, с ферм обычные такие как бы сарайчики, но не старого вида, и надо утеплять их э, какими-то там пенопластами, пенами. Ну, в принципе, сейчас упор только на зиму.
Якщо маєте чим допомогти, рахунок на екрані. Далі буде.